Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про золотарник канадський, якого ще називають золотарник канадійський або золотушник канадський. Батьківщина золотарника – Північна Америка, територія сучасних Сполучених Штатів Америки і Канади. Золотарник канадський – це багаторічна трав'яниста кореневищна рослина. Її стебло досягає у висоту від шістдесяти до двохсот сантиметрів, іноді вище. Стебло нерозгалужене, опушене, густо вкрите почерговими листками. Листки короткочерешкові або сидячі, видовжено-ланцетної форми, до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів довжиною і до трьох сантиметрів шириною. Корені у золотарника канадського поверхневі, утворюють багато бруньок росту, з яких розвиваються кореневища. Кореневища у золотарника довгі, повзучі. Крім того, для золотарника характерне явище алелопатії. Його корені виділяють у ґрунт інгібітори – речовини, які пригнічують ріст інших рослин. Тому кількість рослин видова навколо золотушника кожним роком зменшується з кількох десятків до п'яти-шести видів рослин. Золотарник канадський – світлолюбна рослина, але витримує незначне затінення, добре росте і цвіте. Він невибагливий до ґрунту. Рослина морозостійка і посухостійка. Золотарник канадський цвіте з липня по жовтень. Він має дрібні золотисто-жовті квіти, зібрані у суцвіття кошики. Кошики золотарника канадського зібрані у суцвіття волоть. У серпні-жовтні утворюються плоди золотарника канадського. Плід – сім'янка з чубчиком. Завдяки чубчику вітер розносить сім'янки на велику відстань від материнської рослини. Росте золотарник канадський на луках, пасовищах, пустирях, вздовж доріг, на узліссях, вздовж лісових доріг, на галявинах, на місцях меліорованих боліт. Його вирощують у садах і парках як декоративну рослину. Саме із садів і парків насіння золотарника канадського потрапило у дику природу. Природні умови України виявились сприятливими для золотарника канадійського. І в нас він перетворився на злісний агресивний бур'ян. Поселяючись на сінокосах, пасовищах, він призводить до того, що дані землі будуть покинуті, оскільки золотарника канадійського не їдять свійські тварини, його навіть не їдять дикі тварини України. У лісах він витісняє гриби і ягоди. Швидке поширення золотарника канадійського по території України Зумовлюється великою мірою й тим, що одна рослина, один кущ золотарника продукує за сезон до ста тисяч насінин, а схожість насіння становить близько дев'яноста п'яти відсотків. Отож велика кількість насіння, яке продукує рослина, здатність до вегетативного розмноження кореневищем і виділення коренями інгібіторів призводять до того, що кількість видів рослин, які росли до поселення золотарника канадського на певній території, зменшується. Відповідно, змінюється і видове різноманіття тваринного світу. Саме тому золотарник канадський оголошено в Україні інвазійним видом. Крім того, що золотарник канадський є агресивним бур'яном, декоративною рослиною, він ще є лікарською рослиною. У складі надземної частини золотарника канадського виявлені сапоніни, ефірна олія, дубильні речовини, вітаміни П П і С, каротин, кумарини, флавоноїди, оксикоричні кислоти, цукри, тритерпенові сполуки. Препарати із золотарника канадського мають діуретичну, в'яжучу, гіпоазотемічну дію, спазмолітичну, жовчогінну, антибактеріальну, протизапальну дію. Їх використовують також при хронічних простатитах і аденомі простати. Є протипоказання, їх не можна вживати вагітним і при гострому гломерулонефриті. І ще один момент. Під час цвітіння золотарника канадського його пилок може викликати у деяких людей алергічну реакцію, яка буде проявлятися ринітом, почервонінням очей та сльозотечею. Перед тим, як посадити золотарник канадський на своїй ділянці як декоративну рослину, подумайте про можливі наслідки її поширення. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.